Друзі, доброго дня з каналу Рибальська байка. Це у нас виходить наше практично друге відео, але це вже відео знімається безпосередньо для нашого надзвичайно гарного та цікавого каналу Рибальська байка. Підписуємося та ставимо лайк. Ой, невже я вивчив цю фразу? Так, друзі. Рибалять зазвичай з мультом. Це не завжди правильно, тому що це вам, можливо, більшості з вас буде не так цікаво. Але по суті, суть риболовлі наша така, що отримати позитивні емоції, рибу і розказати свої рибальські байки, повернувшись додому. Так, сьогодні я хочу показати, як я тримаю мульта в руках. Бо є у нас новички, кому просто нікуди, ні в кого піддивитися, як воно його правильно взятися. І вони, можливо, там щось роблять отаке. Я зараз як гильно! Вася, тримай! Ха, тікай! Ну, щось в такому плані. І потім воно виходить щось не дуже добре. Це трошки так енергетики додав. Я думаю, що сподобалось. Так от, беру я мульта безпосередньо. Але це все особисто, персонально, як то кажуть. Можливо, хтось і по-інакше. Між мізинцем та безім'янним пальцем. Хоп. І великий палець у мене забирає катушку під себе. Все у мене виходить зручно, я контролюю. В момент закиду найголовніше, на що я сподіваюся, це мій палець, який ви показуєте лайк своїми пальчиками, а я тисну, контролюю приводнення приманки безпосередньо на поверхню водойми. Тільки я бачу, що вона зараз упаде, торкнеться водойми, я зараз раз, і пальчик плавніше і плавніше це можна зробити. Тобто оце найголовніше. Я не привик оце крутити крутілку, так о, воно полетіло, зараз я оце застопорю. Я стопорю пальчиком, і цим, можливо, якісь бороди запобігаються. Рибалі зазвичай взагалі без борід. Можливо, хтось подумав, що це побрехеньки, рибальські байки, але це такі є. Так і от, момент закиду я тримаю так спінінг, а помітив, що в момент виважування, як правило, я перехвачуюся, він у мене уходить вже в таку позицію. Мені так здалося. На днях я почув що від нашого учасника нашої спільноти, він каже, а я гилю якось ось отак, якось ось отак, ілі там, можливо, якось отак.
Помітив, я та <laughs> як швабра її махаю цією снастю, але я помітив, що мені здається, людям, хто буде вчитися, більш правильніше зосередитися на тому, що, по-перше, мульт знаходиться в руці, і ми використовуємо іншу руку як рычаг закиду. Тобто ми кидаємо не просто отак, от, якщо нам треба дистанція, а ми ще рычажочком задаємо закид. І закид я роблю, як правило, ну от сьогодні я задумався, як же я роблю цей закид. Закид я безпосередньо беруся, то, що мені хоче, там, де є мені умови кидати, ніякі гілляки мені дерева, кущики не мішають. Я беруся безпосередньо так. І у мене горизонтально розміщений мульт відносно поверхні землі або гладі води. Делаю так от закид. Хоп, і понеслася. Я не кидаю ніяким його таким макаром чи отаким макаром. Тобто мульт, ручка в такому от положенні знаходиться до відносно самої снасті. Не треба от робити якогось отакого двіжняка. Кидайте так, і у вас все буде гаразд. Отже, і так можна кидати безпосередньо, не принципово, з цієї сторони ви робите закид, чи звідси. Да, коли ви там наблатикаєтесь, як то кажуть, можна вже там іншою рукою не допомагати. Але якщо треба буде все одно вам дистанція закиду, то ви, будь ласка, вже допомагайте собі ручечкою інакше, іншою, щоб ви собі зробили цей кидочок. Так, і кидать так уже, то, що я вам розказую, положення мульта в момент закиду, хоп, і так само отсюда боком. Тобто він у мене не розположений отак от шпулі нитками до мене, а він шпуля боком у мене раз, два, або отсюда три. Ну, так я помічаю, що у мене так виходить найбільша кількість закидів. А так я коли махаю, то я не помічаю вже там, так я махав чи є так. Але коли звертаю увагу, то помічаю, що отакий закид краще. І якщо вам треба якась дистанція, не треба кидати за голови кудись. По-перше, ви можете зачепитися десь за гілляку і хрумнути свого прута, а він коштує певних грошей, і це буде головна біль для вас. А по-друге, ви можете закинути кудись на провода, це теж небезпечно. Намагайтеся мати звичку кидати збоку. Коли ви кидаєте збоку, ви плюс-мінус контролюєте те, що знаходиться коло вас. Ви бачите там, о, дерево, о, Вася, Вася тікає, я роблю закид. А коли ви робите так, гопа, за ноздрю когось або за гілляку і полетіло. Точніше, не полетіло, а хрумнуло. Або ноздря у Васі, або гілляка, або ваш прут. І отже, Положення зробили, кнопочку натиснули, в момент закиду кнопочку натиснули. Свес у нас іде, як у мене, наприклад, іде свес приманки, іде орієнтировочно відносно тюльпана. Ну, десь, я думаю, сантиметрів до 40. До 40. І полетіло. Полетіло. Все гаразд, нема ніяких у нас тут. Тут я забувся, що ми тут зараз не звернув увагу, де ми зараз кидаємо, бо ми тут сьогодні з сином розклали вудки. Вибачаюсь, увлекся своїм відео. А по факту, кидаємо ми туди, куди нам треба. Ручечкою ми допомогли, і воно полетіло, і все у нас виходить гаразд. І ми не маємо жодної бороди. Жодної бороди. Рекомендую використовувати чотирьохжильні шнури. На мій погляд, вони більш надійні. Хоча я навпаки бувало чув якусь там думку від профі, що треба восьмижилочка, що вона більш надійна. Не знаю, я прийшов до думки, що чотирьохжилки мені буде достатньо. І по восьмижилки немає взагалі ніякої потреби. Ще хочу показати, от я тільки що вам казав, що боковий закид, чик і полетіло. Так же само боковий закид можна і так зробити. О, хопа, і вона улетіла, і пальчиком я натиснув і обмежив момент, куди воно в мене летить. Не треба це того мені движення там. Все контролює мій великий пальчик. Коли ви за це відео поставите лайк, згадайте, подумайте, а Вітя оцим пальчиком тисне шпулю і все гаразд. Не треба боятися того мульта, не треба купляти якісь там мега дорогі снасті. Оцей мульт, що в мене в руках, він приїхав з Аліекспреса і коштує на сьогоднішній день, там, і так само і той раз, коли його брав, орієнтировочно 3500 гривень. Це не так вже і багато за мульт, який кайфово має бархатний ход. Тут немає абсолютно ніяких люфтів. Все супер, все просто. Коли я рибалю, у мене тут є положення гальмівної системи, то зазвичай тут 20 позицій, а є ще проміжні, я ставлю на четверочку. А коли в мене приманки цього потребують, вага буде, скажімо так, поменше приманки, виставляю на двоєчку і вперед. Тобто 4 там проміжна позиція і двоєчка, і цього виходить достатньо. Якщо ви будете починати опановувати мульт, завжди починайте опановувати, не відпустивши тормоза і гальма і подумав, що ви вже дорослий дядько, а починайте звідкись там плюс-мінус це все діло, як то кажуть, не сильно розпустивши свій свій норов. Тобто там з позиції, наприклад, там 16, 14. І потім попускайте, попускайте. Ваша задача безпосередньо на початку подивитися, щоб у вас не було на шпулі якогось там гуляння вправо-вліво, щоб вона у вас не гуляла. Виставляєте тормоза і вперед. Чув таку думку, що треба робити закиди в пошуках безпосередньо риба з практично затягнутим фрикціоном, з практично затягнутим, щоб ви могли нахрапом взяти ту рибу. Ну, це плюс-мінус, можна і не до кінця того фрикціона затягувати. Хоча він у мене по факту, ось бачите, достатньо міцно затягнутий, це воно дуже добре потягнути. Так, боковий я вам показав закид, чпок. Ручкою допомагаємо, теж показав. За голови наче теж кинув. Ну, так само можна кинути безпосередньо від себе, допомагаючи рукою, не допомагаючи. Ну, наприклад, так. Тут, ну, кажу, що моя порада — це робити закид, наприклад. Ну, хоча я можу теж так кинути, от, як то кажуть, не боком, бо з цієї сторони не так то воно зручно виходить. Але, як ви бачите, найголовніше, що мульта боятися не треба. Абсолютно не треба. Немає тут нічого напряжного. Гарна катуха, гарна катуха. І розуміння тесту, які приманки вона, ця катуха, придумана кидати, які треба намотати на неї шнур. Якщо це все друг другу відповідає, то все буде гаразд. Не буде ніяких у вас борід, всякої дурні. Починайте кидати, вчитися кидати мультом, щоб поруч не було, ще раз кажу, що якийсь перепон там, дерев, гілляк і прочого, в общем-то. І найголовніше інших людей, яких ви можете там за щось чіпанути. Робите без напряга. Хоп, і воно полетіло. Я кажу, що я помічаю, що мені подобається, частіше кидаю в положенні не отак, а в положенні боком. От коли звертаю увагу на свої закиди, то звертаю увагу, що роблю свої закиди саме таким чином, в положенні боком. Треба вам дистанція, кидайте тоді, допомагайте собі інакшою рукою. Раз — і полетіло. Не треба вам дистанції, то ви можете кинути одною рукою. О, хоп, і воно улетіло. Пальчиком я дотиснув, лайк нажав своїй катушки, і воно все зупинило, нема ніякої бороди, все гаразд. Так. Таке трошки відео, як то кажуть, можливо, не дуже продумане. Друзі, продублюю ще пару закидів вам. Можливо, там з того ракурсу вам було не дуже зручно видно, але продублюю. Ще раз кажу, що беремося безпосередньо, коли треба дальність закиду, за комель, беремо катуху, свес сантиметрів 40 і отак от чпок, і воно улетіло.
І якщо вам треба дистанція, то треба кидати якби трохи вверх. Не треба, щоб для дистанції шпулити через себе катуху, а просто збоку трошки вверх кидаєте, і воно тоді у вас полетить однозначно далі, чим летіло перед цим. Тобто знизу і трохи вверх. Ще продублюю закид за голови. Бачите, да, що я особо не напрягаюся, немає в мене ніяких там движень, нервів зайвих. Того, що я впевнений в своїй снасті, що вона працює зі мною рука в руку. Ми друг другу друзі, а не якісь там незнайомці. А то, що стосується від живота закида від себе, то да, тут вона, мабуть, вже дійсно не боком буде уходити катуха. Хоча, в принципі, можна, як я і перед цим показував. А тут вже буде катуха працювати безпосередньо ручечкою до поверхні води. Моя задача, от то, що я зараз знімаю це відео, щоб ви бачили, що немає тут нічого напряжного. І пальчиком натиснув, і все воно стало, нікуди, ніяких перебіжок, ніякої зарази не вийшло. Да, якась там у вас херня може получитися, якщо ви будете тулити кудись за горизонт, якщо ви різко поміняєте, наприклад, приманку там, дуже відрізняючися за тестом, за моментом відгруження, тобто це системою закиду, тут ви щось раз, два, якби автоматично той закид зробили так, як робили його перед цим, а воно треба було зробити або більш повільніше, або трошки сильніше. І ви це з часом будете вже контролювати, у вас вже будуть навички, у вас це буде дуже файно получатися. Зимородок російською, нашої рибалочки, він полетів, дуже обожаю, обожнюю цього птаха. Так. Найголовніша моя задача показати, що мульт — це наш друг, і ми можемо їм рибалити, не треба нам якихось космічних снастей, які коштують якихось там, я не знаю, там десятка катуха, мінімум десятка спінінг, нічого цього не треба. Але не треба уходити якісь там економайзери там, для того, щоб купити собі палку за 1000, катуху за 1000 і чекати від неї чогось космічного. Дуже раджу купити саме цього мульта для початку. Я не рекламую цього виробника або там, наприклад, того продавця. Шукайте там. Звичайна катуха — це аналог татули, але у неї кругле оченятко для системи зброса шнура, не ТВС. Мені це більш подобається, бо по ТВС були питання, люди казали, що там гарна вона система, не гарна система.
Вартість цієї катухи орієнтировочно на Аліекспресі 3500 гривень. Якщо ви пошукаєте собі якусь паличку десь на барахолці в гарному стані, то ви влізете в бюджет відносно плюс-мінус 3000 гривень, і все у вас буде гаразд. Отже, там 6 штук, і ви з мультовою снастю виходите на водойму і кажете: я роблю новий крок, наступний крок в своїй риболовлі. Сподобається, буду рибалити далі з мультом. Не сподобається, візьму того ківка там або ще щось і піду назад. Бачите, от у мене пальчик все це діло контролює, куди б я не кидав. Так, і зараз покажу ще кидок безпосередньо від живота. Від живота. Бо тут кущі поруч. Сантиметрів 40 свес, ручка знаходиться вниз. Раз, полетіло, підставили, зафіксували. Якщо мені ви скажете там, слухай, він там щось там таке показує, але взагалі немає дистанції. Є тут дистанції, бачите, що воно летить туди, куди я хочу. І все тут є. Просто я хочу показати, що не треба напрягатися, не треба нервувати. Відпрацюйте закиди спочатку десь плюс-мінус на середній ближній дистанції, і потім вже починайте тулити кудись туди, куди би вам хотілося. О, приводнилося, і я пальчиком натиснув лайк. Пальчиком натиснув лайк на шпулі. А ви, друзі, тисніть лайки цьому відео. Сподіваюся, в наступних відео я буду прогресувати як блогер. Не дуже думав ставати їм, але чом би і ні. Чом би і ні. Всім привіт від каналу Рибальська Байка. Тиснемо лайки, коментуємо, поради, критику. Всі сюди, на канал Рибальська Байка. До зустрічі!